Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбір нашого слова. Правильніше сказати, бачите, тільки недавно закінчив розбір слова. Наша молитва, наша молитва. Ті, хто є з нами в ефірі, підписуйтеся, ставте лайки. Не для мене, воно для мене абсолютно не потрібно. Ми не живемо на реклами, не живемо, скільки в нас багато, небагато підписчиків. Суть сказаних моїх слів є для того, особливо коли ми зараз молимося, щоб ми могли обхопити як можна більше людей і разом з людьми бути в молитві. Це є основа основ нашої передачі, нашого біблійного навчання, розбора слова, нашої молитви. Я знаю, як сьогодні працює блогерський світ. Ми є церква, на зовсім інша ціль. Так як в часи Ісуса Христа: ідіть і проповідуйте Євангелію. Охопити як можна більше людей, особливо коли ми зараз маємо молитву, щоб разом помолитися. В основу наших роздумувань кладу слова, які є записані в Євангелії від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, з третього вірша і нижче. дев'ятнадцять, Матвія, третій вірш і нижче. І підійшли фарисеї до нього, тобто до Ісуса, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всілякої. А Ісус відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, покине тому чоловік батька і матір, пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина, нехай не розлучає. Вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? А він говорить до них, то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружується з розведеною, той також чинить перелюб. Чому я зачитав ці слова? Тому що одна із просьб, яку ми сьогодні будемо читати, є просьба брата Андрія з Монреала, за якого ми вже на протязі довгого часу молимося. Я, власне, прочитаю цю нужду. Пишу вам снова, так как нет больше сил жить без моей драгоценной семьи. Я не знаю, почему моя супруга не может меня простить.
и вернуться с детками. Каждый Божий день я прошу в молитве Иисуса Христа, чтобы Он восстановил семью. Я знаю, что не все мужчины плачут, когда им тяжело и больно. В своей жизни я также, когда было тяжело, терпел и сдерживал свою боль внутри себя. Но сейчас я плачу и со слезами прошу вас, братья и сестры, воззвать к Отцу Небесному, чтобы Он смирился надо мною и вернул мне семью. С благодарностью, брат Андрей, Канада. І зразу зачитаю два, два прекрасні відгуки, підбадьорення, які, власне, ідуть до цієї нужди. Пише Наташа Спідал, яка довше дивиться нашу передачу, є добрим сапортером нашої передачі. Дивіться, як сестра дає відповідь. Отець Небесний, до Твого престолу благодаті приношу нужду Андрія. Почуй, Господі, молитви, доторкнися до його дружини Духом Святим, щоб вона вернулася до чоловіка, і знову сім'я була разом та прославляли Тебе. Господи, в ім'я Ісуса Христа. І, і друга, також від сестри Наташі, така, таке побажання. Брат Андрій, хочу вам порадити, щоб ви дивилися та йшли тільки за Ісусом Христом. Господь хоче, щоб ми Його любили на всі сто процентів. У Біблії написано, коли Ісус говорив до учнів, хто любить своїх дітей або жінку, або маму більше, як мене, то недостоїн мене. Господь все устроїть, але допустіть Господа наперед і йдіть за Ним. Слава Ісусу Христу! Прекрасна відповідь, правда? Коли читаєш таку відповідь, відразу розумієш, що ти маєш справу з людиною, в даному випадку сестра Наташа, яка є в глибокому контакті з нашим Богом. Чому брат Андрій молиться? Знову йдуть атаки сильні на розум, на розуміння ситуації. Тяжко бути без дітей, зовсім маленькі діти, де його фактично не, жінка зробила так, що його до дітей не допускають. Навіть не допускають, щоб подивитися, поспілкуватися з дітьми через інтернет. Уявляєте, наскільки є жорстока ситуація, коли ти маєш дітей, я вже не кажу, що десь з ними піти, погуляти, піти на площадку, разом десь в церкві побачитися. Навіть не дозволяють батькові мати спілкування з дітьми по інтернету. Коли глибоко вивчив цю ситуацію, зрозумів, тут не просто сім'я, яка терпить крах, тут страшні демонські сили, які атакують цю сім'ю. І я пам'ятаю багато коментів, які колись отримував, коли йшла атака в мій адрес, що пастор, ти не розібрався, ти взяв сторону тільки брата Андрія. Чому людина так характеризує? Ти не розібрався, ти взяв сторону. Хіба ви знаєте, чи я не розібрався? Хіба ви знаєте, скільки часу я посвятив для цієї справи?
Для чого йде така, такий сліпий, сліпий вкид і розуміння для інших? Коли ми з вами прочитали ці слова, ми повинні чітко розуміти, чи батько, чи мама повинні за сім'ю боротися до кінця. Можна бачити різні ситуації. Як жити з чоловіком, який нерозумний, як жити з чоловіком, який інвалід, як жити з чоловіком, який раніше процвітав, а зараз втратив бізнес, а я хочу жити гарно. Як жити навіть з чоловіком, який попиває, який звертається до недобрих речей в своєму житті, читаєш масу коментарів, а як жити з чоловіком, який тобі відкрито зраджує, і ще навіть більше каже, ми повинні всі жити разом. Як жити? Як жити? Зараз Ісус Христос конкретно каже, спочатку так не було. І якщо навіть виник розвід, то Мойсей дає по одній єдиній причині, коли хтось із сім'ї робить прелюбодіяння. Іншого немає. І тому не видумуємо, мої дорогі улюблені, слухаючи чи якихось блогерів, чи якихось там осіб, які себе представляють богословами великими. Розвід є не від Бога. І в даному випадку, коли я розібрав цю ситуацію, тепер розумію, як мене сім'я протилежна до Андрія атакували, загрожували. Загрожували, подамо в суд, ми на тебе напишемо, ми таке зробимо. Я ж розумію, хто це пише. Чому так пишуть? І коли почав знайомитися з пасторами, які відносяться до цієї справи, і бачу, як тут також поле поділилося на дві частини. Одні пастори взагалі не хочуть мати справу з цим, бо розуміють, що воно дійшло до Ютуба і можуть назвати імена. Пам'ятаємо, я ніколи не називаю, не стараюсь називати імена, це не потрібно. Для нас є Біблія. Називаємо біблійних героїв. Мовчать, або інші, коли деякі навіть проявляють агресію, проявляємо агресію до гріха. Проявляємо агресію до того, щоб сім'я збереглася, щоб вона була разом. А коли в нас появляється думка, що жінка правильно зробила, що пішла, забрала з собою дітей, тепер не допускає дітей до батька, звідки, на чому ми базуємо такі думки? І кажу, коли глибоко вивчаєш цю справу, чи війшов вже і побачив справу, яку веде лоєр, побачив, що там є написано. І потім, коли бачиш такі сліпі відгуки, які йдуть, і розумієш, наскільки диявол деколи навіть через так званих професійних вчителів богословського напрямку старають, стараються розбити сім'ю і знайти оправдання для розводу. Запам'ятаємо собі раз і назавжди. Розвід не від Бога.
А якщо ми навіть і розвелися, то вже тоді пам'ятаємо, що я ніколи не маю права одружуватися, поки живе мій чоловік або поки живе моя дружина. Як в даному випадку, я вже бачу, що це робиться в даному випадку. Мама підказує своїй доньці, родичі підказують своїй доньці, кинь інваліда, втікай від нього, женися і будеш нормально жити. Світ. В світі це нормальне явище. А якщо ми є в церкві, тим більше перед підхопленням церкви, перед останніми днями церкви, ми повинні. Чи жінка попала в таку ситуацію, що чоловік лишає? Чи чоловік попав в таку ситуацію, що жінка лишає? Господі, дай, щоб в серце війшов Святий Дух. Дай, щоб ангел прийшов і вказав тим людям, що час короткий, час близький, і сім'ю треба зберегти. Хай Господь всіх нас благословить. Підбодрюю ще раз. Ми бачимо, як гарно сестра відповіла. Боремося за сім'ю і просимо благословення на цю ситуацію. Мир вам, родной братик во Христе Александр, и всем братьям и сестрам. Прошу вместе молиться Отцу во имя Иисуса Христа за покаяние и спасение и любовь к Господу мужу, муж, за мужа Анатолия исцеление, сына Евгения освобождение от зависимости и исцеление от шизофрении, дочери Маргариты, Владимира и его семьи. Отец, яви свою милость. Помоліться за мою сім'ю, щоб Господь подарував покаяння моєму чоловікові, свекрусі, доньці Лілі, зятю Олексію. Господі, поможи і зціли від фіз... дай фізичне здоров'я для мого сина Романа. Нехай Бог укріпить всіх нас духовно. Дякую Господу Богу Ісусу за молитву за Андрія і Христину. Вашими молитвами Андрію дозволили виїхати на лікування в Запоріжжя на захід України. Будьте благословені ви, пастор, Господь чує наші молитви. Слава Богу, дуже прошу підтримати в молитві за нашу країну, за воїнів, медиків, рятувальників, діток, сиріт, стареньких. Маю двох діток, шість і три роки, за чоловіка, братів, сестер, батька, рідних, чоловіка. За мене маю проблеми е, з киш... кишечни... кишечником і шлунком, щоб Господь дарував мені зцілення. Помоліться. Дорогий пастор, прошу помолитися за духовное состояние моего брата. Он верующий с детства. Но восемь лет назад он так упал, блудил, хотел покончить жизнь самоубийством и при этом знал, что идет в ад. Мы все очень молимся за него. Но мне Господь послал сон, чтобы я обратилась к вам. Я написала, и вы молились за него. И тогда произошло чудо. Господь сам взялся за него. Сейчас у него открылись глаза на его грехи. Он покаялся, но ему очень тяжело в душе. Прошу поддержать молитвы, чтобы он устоял и был с нашим всемогущим Богом. Поверьте, мои дорогие, для человека очень тяжело впасть в руки Бога живого. Но пусть так, лишь бы в конце концов земные пути были в руках Иисуса Христа. Прошу, поддержите в молитве.
Дорогой Отец Небесный, прошу Тебя во имя Иисуса Христа исцели дочь Светлану и Настю, ибо только Ты наш врач и целитель, и всю семью приведи к покаянию. Доброго дня, дорогий пастор Олександр та помічники у вашому служінні. З великою подякою відношусь до вашої праці. Помічники в моєму служінні – це є ви, дорогі улюблені, хто молимось один за одного. Мене звати Алла, прийшла до Господа в дев'ятнадцять дев'яносто третьому році. Це була напівхаризматична церква, яку очолювали місіонери США. Дякую їм за слово, що проповідано було нам. Я з радістю прийняла водне хрещення, говорила іншими мовами. Господь дав мені пророчі сни. Інколи я чула десь всередині розуму відповіді на мої молитви. Ми чекали приходу Ісуса, але про підхоплення взагалі не чули. А зараз положення ще гірше. Всі молитви про перемогу та процвітання. Я слухаю вас та інші програми вже досить давно, мабуть, з дев'ятнадцятого року. І вже просто хочеться кричати, невже, люди, ви не бачите, що світ, що цьому світу проходить кінець. Пішла до нереєстрованих п'ятидесятників, зраділа, що вони також чекають підхоплення, але інваліди їм не потрібні, а я повністю не бачу з дитинства. Виховую трьох неповнолітніх дітей, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, ще є один дорослий двадцять сім років. Але це марно, хочеш до нас ходити, добирайся, як зможеш. Я змушена була повернутися до харизматів, вони прийняли мене і зустрічають. Багато хто молився за моє зцілення. Зрозуміла, що це було добре, аби Бог прославився через мене. Та я відчула, що Господь залишив цей стан як лакс, як папірець лакмусу. Бог дав мені наснагу опанувати рукоділля, масаж для підвищення інтелектуального розвитку. Закінчила зако-, заочно університет, маю диплом правознавства, підбадьорюю ближніх не опускати руки, а шукати Бога. На цей час маємо проблему. Прошу помогти в молитві за мого старшого сина. Він в мене один повнолітній, і ми зібрали папери, підтверджуючи про право на відстрочку. Подали чотири заяви. Ходжу в Т Ц К, я з ним, також і його родичі, батьки зі сторони. Винаймали адвоката, але поки що кінця не видно. По їхнім міркам я повинна бути прикута до ліжка для відстрочки, а я славлю Господа Ісуса, що я є здорова. Я вірю, що Бог, у Бога є вихід, і, можливо, це буде нам можливість навіть переїхати у ваш край. Помоліться, будь ласка, за нас. Щиро дякую, пастор, і всіх, хто молився за мою сестру Наташу, яка була в реанімації з менінгітом. Її вже завтра випишуть з лікарні. Хай кожного благословить Господь, хто молився за цю молитву, хто молився цією молитвою за мою сестру. Дякую, дорогий пастор, за ваші проповіді, за ваші молитви. Мо, можете, будь ласка, розказати, як правильно приймати піст, як постити. Я вірю в піст.
нового заповіту, коли людина себе стримує від їди, від того, що пити, і наскільки є можливо перебувати в цьому. День, два, три. Мій найдовший піст був сорок днів, і, повірте, не вмер. На початку було тяжко, крутилася ніби голова, але пізніше, пізніше, пізніше ставало краще, краще, а вже як доходив піст до кінця, то зовсім на їжу навіть і дивитися не хотілося. Але результат був духовний, людина кріпне духовно, має сильне відчуття духовності в сполуці з Богом. Слава Ісусу Христу! Дякую, пасторе, за ваші молитви. Я продовжую молитися разом з вами, з усіма людьми, до нашого Господа і нужди. Прошу помолитися за Андрія, Анну, Іванну е- і всіх інших дітей, аби вони стали на правильну дорогу спасіння. Мама. Дякую, пасторе Олександре. Я з України, зараз з трьома синами біженка в Румунії. Це дуже чудова церква. Мої два сини невіруючі, брати бесідували з ними. І старший син Марк начебто хотів прийняти хрещення. Але інша християнка спонукала свою невіруючу доньку повіситись на шию моєму синові. І зараз вони зустрічаються. Прошу молитви, щоб Бог їх роз'єднав, щоб не було блуду, бо моє серце розбите. Син не прийняв хрещення і тепер не ходить до церкви. Ми бачимо, яка трагедія, як близько людина стоїть до спасіння. Здається, вже приймає водне хрещення, але диявол ніколи не спить. Він знає слабе місце людини і, власне, атакує точно туди, де людині дуже тяжко встояти. Наша задача – молитися. Дорогий пастор Олександр, дорога церква, майже три роки я як прийняла хрещення. Моє хрещення було в фонтані, вода доходила до щиколотки, і я не була зовсім занурена. Я мріяла про хрещення в водоймі. Що робити? Чи це правильне хрещення? Знаєте, є різні ситуації. Саме правильне хрещення – це коли людина є повністю занурена, повністю в воді. Це, власне, слово баптизо означає повне занурення, але є різні ситу... життєві ситуації. Хай Господь благословить. Слава нашому Господу! Вітаю вас, дорогоцінний пастор. Дякую вам за ваші проповіді, за вашу грандіозну працю на ниві Божу. Прошу вас і вашу команду помолитися за мою маму, яка є віруюча все своє життя. Наразі не може стати на ноги, дуже сильні болі в колінах, німіють руки. Знаю по нашим молитвах, знаю, що по ваших молитвах Бог дає відповідь. По наших, по ваших, це означає, що команда молиться, не хтось один, команда молиться. Приєднуюсь до молитви за Юру, хай Господь благословить.
Ще буквально дві-три нужди прочитаю, будемо молитися. Слава Ісусу Христу, дорогий пасторе! Дякую за ваші проповіді, я постійно слухаю, нехай Господь благословить вас і вашу сім'ю. Я член, я член церкви Х В Е у місті Одеса. Звати мене Тетяна. Прошу помолитися за те, щоб Господь зцілив мій хребет. Дуже болить, тяжко пересуватися. А лікарі сказали, що потрібна тільки операція, а також за спасіння членів моєї сім'ї. Захист і охорони для нашого сина. Захисту і охорони для чоловіка, який є на нульовій. Прошу помолитися за мого чоловіка, який є медиком і є на передовій. Слава Ісусу Христу! Благодарю Господа за ваш пастор Олександра, сім'ю, церковь, всех молитовников. Очень прошу, помолитесь за мое здоровье, телесное и духовное. Исцели, исцели Господи. Благодарю за все. Буквально ще одну-дві нужди прочитаю. Дорогие мои братья и сестры, спасибо всем, кто молился за моего племянника Мишу, который не мог ходить сам. Ему уже один год и пять месяцев. Пастор Александр, как вышла передача в эфире, вы прочитали мою просьбу о молитве. Наш карапуз в течение этой недели пошел сам, самостоятельно. Слава и хвала нашему Господу, Господу чудес. Прошу продолжать еще молиться за него. Он еще не может наступить на пяточки, ходит на пальчиках. Верю, я знаю, что Господь ему поможет. Сестра Лариса из Тули. Остання. Навіки слава Ісусу Христу. Дякую, дорогий Олександр, за ваші молитви, за кожну нужду, що ми маємо змогу в єдності Духа Святого молитися за всіх. Це велике благословення. Дякую Господу, що чує та відповідає на наші молитви. Нехай буде Його ім'я прославлене. Прошу і надалі підтримати мене в молитві за покаяння та спасіння моєї дочки Глорії. І саме остання просьба, їх є дуже багато, сотні просьб. Будемо молитися за наш рідний край, просять молитися за ці останні дні, які є, щоб Господь дав, щоб війна закінчилася. Пам'ятаємо, що ми живемо в дуже близькі дні, останні дні. І я вірю, що, власне, там, де зараз проходять ці дії, які організовані всесвітнім урядом, що йде велика, грандіозна підготовка до походу на Ізраїль. Хай Господь допоможе зрозуміти всім нам, де ми стоїмо, і прославити Господа. Пам'ятаємо, ще раз нагадаю, як проходить наша молитва. Ми всі молимося один за одного. Коли я прочитав вашу нужду, ви побачите, власне, під молитвою знак нашої церкви, що я вас прочитав, більше ми ніде так стараємося знаків не ставити таких. Якщо я прочитав вашу молитву, значить я, як пастор, за вас помолився.
І також підбадьорюю всіх інших не просто прочитати, але помолитися один за одного. Це є слава для Господа в останні дні. І чим більше в нас буде подячних репортів, тим більше ми будемо бачити, наскільки діє Господь. І це вже залежить, наскільки я вірю в молитву і наскільки я посвячений молитву церковну. Я називаю це церковна молитва, коли ми збираємося разом, нас розділяють кілометри тисячі, не знаючи один одного, але маємо Ісуса Христа, маємо Святий Дух, маємо Слово Боже і молимося в єдності до нашого Ісуса. Через Ісуса, в Ісусі слава для Небесного Отця. Так що приносимо ці нужди і молимося один за одного. Хто дає, молимося. Станемо, будемо молитися. Дорогі всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час. Дякуємо за те, що Ти даєш відповіді на ці молитви, що Ти є живий Бог. Ти продовжуєш чути наші молитви, продовжуєш відповідати, особливо за ці молитви, які є подячні, що Ти вже відповів. Їх є дуже багато, і це велике підбадьорення для нас. Особлива молитва за брата Андрія, за його дружину, за двох діток, щоб сім'я з'єдналася разом, щоб вони були в добрій церкві, мали прекрасного доброго пастора, а саме ось не мали контакт з тобою і через Святого Духа продовжували своє життя разом. Допоможи для цієї сім'ї. Також молим тебе за всіх тих, ти бачиш, скільки є розбитих сімей, скільки є дітей, здається, втрачених, але ти можеш це допомогти в цьому питанні. Благослови ці сім'ї, благослови, хто піднімає руки сьогодні до престолу благодаті. Над кожною просьбою ми складаємо свої руки, своє серце і приносимо це все до Твого престолу благодаті. Ти бачиш все, те, що написано, те, що сказано, те, про що ми помолилися. Допоможи нам ці останні дні стояти як, не можна, як можна сильніше в Тобі, не бути обманутим цим світом, а повністю віддати своє життя в Твої святі руки. Благослови церкву, благослови Єрусалим, благослови наш рідний край, благослови цю нову країну, де ми проживаємо. Всі ті країни, які сьогодні піднімають руки до Тебе, благослови. Це ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.